Від України потрібно розривати повністю. Комусь це вдається зараз робити, в тому числі і фінансово після початку повномасштабного вторгнення. Хтось це сміливо зробив після 2014 року, але не всі позбавилися від зайвої копійчини, яка йде з Російської Федерації, тому що в Україні і досі працюють компанії, які мають російських і білоруських власників. Мало того, ще й відкриваються нові, а не ті, які існували до початку повномасштабного вторгнення. Є такий аналітичний центр відкритих даних, який називається YouControl. Він попрацював і виявив, що від початку повномасштабного вторгнення було створено 39 нових фірм, бенефіціари яких сидять або в Москві, або сидять у Мінську, або аж 20, а усього аж 20 тисяч компаній, за якими тягнеться ворожий слід. Тобто у складі є хоча б один білорус чи один росіянин. Там ще інша є історія, коли оформлена компанія, тобто бенефіціар є оформлений на компанію, оформлений на людину, чиє прізвище збігається з росіянином, і ім'я по батькові так само збігається. Тобто фактично ця людина може бути там оформлена як кіпріот або як турок, але російське походження має.